Ну що, друзі, погода видалась, слава Богу. Нарешті толковий перший весняний теплий день. Поїдемо трохи покатаємося. А куди, то буде видно. Заводимо коня і в дорогу. Ну що, от їхав, кущі цвітуть, вирішив стати, подивитися пейзажі. Наскільки от я дивлюсь, у нас гарна країна, квітуча. Весна, моя улюблена пора року. Саме тоді, коли цвітуть дерева, все прокидається, запах стоїть неймовірний. Би ще не придурочні сусіди, взагалі було би клас. Тепер давайте розкажу, куди ми з вами їдемо. Їдемо ми в село Клепачі Хмельницької області. Там є одна цікава штука, називається вітряк. Млин вітряний. От я так виїхав покататись, думаю, а давайте поїдемо туди. Та й Сакура наче не проти. Сакура проти, ні? <laughs> Давайте будемо рушати. Але ну що, ось ми й приїхали. Тут я був, як тільки купив свого коня, це 2020 рік. Он той, як правильно сказати, частина була ще ціла. Ну, воно, видно, недавно вирвало, певно, від вітру. Можливо, поремонтують. Дуже було цікаве місце. От. <laughs> Таке побачити. Етнографічний музей «Вітряк». Історико-археологічна споруда 19 століття. Досить таки атмосферне місце. Зараз ми його, певно, по кругу обійдемо. Тут є номер телефону. Ми минулий раз були з друганом моїм тут. Телефонували. Приходив пан Василь і проводив нам тут екскурсію. Там зверху балкончик є. З того балкона, коли цвіте садок яблуневий, дуже гарний вигляд відкривається. Ну, отак. Отака місцина.
Дуже цікава була екскурсія. Нам розповідав, як вона ж не просто стоїть. Цей вітряк повертається за вітром. <laughs> Ну, не тільки цей, всі. От загалом, якось так, досить таки місцина атмосферна. Та я трошки виїхав, нерви свої заспокоїв. Бо емоційно трохи. <laughs> Весна. Гарно. Вон місяць. Побачите? Якщо побачите, добре, не побачите, ну. Знайте, що він там є. Хмельницька область, село Клепачі. Поїдемо, певно, знаєте ще куди? Поїдемо у 21-му році їздив я на джерело Святої Анни, також тут, в райончику. Там я бачив, знаєте кого? Я там бачив коропів. Яких коропів? Правильно. <laughs> Червоних, таких білих, що в Японії пливають. 3 роки пройшло <laughs> з крайнього мого візиту сюди. Давайте їдемо на джерело. Гляньте, який пейзаж красивий. Краса. Стадіон внизу. Під'їжджаємо вже. Зараз будемо на місці. Ну що, от ми і приїхали. Вода холодна, холодна. Цікаво, так вон бульбашки. Аж пальці зводить. Тут у нас біжить вода. Люди набирають собі. Давайте глянемо ще. Тут трошки псує нам картинку течія. Бачимо тут кабінки для перевдягання. Це на хрещення. Дуже гарна місцина. Я не дуже релігійна людина, але вон я бачу одного коропа і ще одного, але, певно, ви не бачите, зараз я обійду від сонячної сторони і щось вам покажу, що буде видно. Давайте ближче.
Цікава така рибка. Чесно, думав, що, певно, нічого не лишилося з неї. Адже тут зима. Така купель. Зайду ще з тієї, з просонячної сторони. Вон вони де всі. Гляньте, який красень здоровий. Як вона зветься, ця риба? Хто знає? Ну, вон вони всі втекли туди. Але ж я ж не зніму, бо зараз я підійду. І вони втічуть по новій. Дивіться сюди. Прикольно, прикольно. Наче в акваріумі. Сідаємо на коника і будемо їхати додомки. Ну так вона біжить, збігає туди. В річку. Там річка тече. Така коротенька екскурсія в нас з вами вийшла. Ну, мені сподобалось, розслабив нерви. Можна їхати додому. Сьогодні неділя у нас. І завтра з новими силами до роботи. Ось, до речі, річка, в яку воно витікає. Не знаю, як називається. Вибачайте, що проти сонця знімаю, але по-другому не буде все одно. Якраз на мосту стою, і тут я що побачив? Прикольно.
А там тако далі. Там тако далі. Є підмісний міст. Підвісний, тобто. Видно? Зараз спробую добратись туди. Ну, я під'їхав. <laughs> Прикольно. Навіть от він хитається. Клас. Як то його зараз пройти? Ну, наче троси нові. Уф-уф-уф. Прикольно. Такий собі атракціон. Бачите, думав, що вже все, а ні. Ще, виявляється, можна прикольненько <laughs> на щось подивитись. Гарно. Неочікувано, скажімо так. Ух! <laughs> Ну, що можу сказати, мені сподобалось. Ну, бесідочка навіть є. Ну і на цьому точно вже все. Тому, кому цікаво, підписуємося, ставимо лайки. Ну все, бувайте здорові!